Тепер щодо Запорізької атомної електростанції. Росіяни заявляють, що вони не погодяться передати ЗАЕС або контроль над нею Україні чи будь-якій іншій країні. Окупанти також проти спільної експлуатації Запорізької атомної електростанції. Ми ж нагадаємо, що АЕС перебуває під окупацією із березня 22-го року. За цей час Росія мілітаризувала об'єкт. Там присутня численна військова техніка. Персонал атомної станції частково замінили завезеними із Росії фахівцями. Також повідомлялося про систематичний тиск на українців, які працювали на станції. І нині сенатор-демократ Рон Вайден вимагає відставки радника із нацбезпеки Майка Волца та Піта Гегсета через порушення національної безпеки США. Про таке повідомляє Fox News. За його словами, причиною цього сталося неправильне поводження із секретною інформацією та навмисне знищення федеральних записів або потенційних злочинів, які слід негайно розслідувати, заявив Вайден. Отже, черговий раунд переговорів позаду, що маємо станом на зараз у підсумку. Україна, Росія та Сполучені Штати Америки практично синхронно, о 18-й за Києвом, зокрема, опублікували свої звіти за результатами перемовин у Саудівській Аравії. І всі вони відрізняються. Серед спільного – це досягнення угоди про перемир'я на морі та в енергетиці. Але відколи починається припинення вогню, питання з зірочкою. Так, президент України Володимир Зеленський заявив, що воно в обох варіантах стартує від сьогодні. А от в країні-агресорці стверджують, що енергетичне перемир'я вже діє від 18 березня, тоді як припинення морських ударів, на думку агресивної сторони, відбудеться лише тоді, коли Захід зніме санкції із Россільгоспбанку та російських виробників продовольства та добрив і наново підключить їх навіть і до системи SWIFT.